Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Що робити, якщо зіштовхнулися з дискримінацією у трудовому процесі? Що таке мобінг на роботі та як захистити себе від нього? Саме на цю тему ми і поговоримо сьогодні в нашій студії а з нашою гостею, адвокаткою Ольгою Ратушною.
Доброго вечора.
Вітаю, пані Ольго. Ви вже у нас не вперше, ви вже, можна сказати, такий експерт в нашій студії, на нашому телеканалі. А, тож давайте почнемо з того, що таке дискримінація та як вона взагалі може проявлятися.
Е, Перш за все, хочу сказати, що е, е, принцип рівності прав і свобод громадян закріплено в основному законі держави, це Конституція України. Також це питання регулюється законом України про основні засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, законом України про рівні права і можливості чоловіків та жінок, а також нещодавно набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, зокрема до Кодексу законів про праці, яким введено поняття мобінгу, цькування на роботі.
Угу. Тобто мобінг – це є цькування на робочому місці.
Так, що таке дискримінація? Дискримінація – це поняття широко визначено в статті першій Закону України про основні засади та запобігання протидії дискримінації в Україні. Що таке дискримінація? Дискримінація – це ситуація, коли особа або група осіб за своїми ознаками раси, кольору шкіри, віку, статі, місця проживання, за соціальним або етнічним походженням, або за майновим станом, можливо, за ознаками мови, зазнає на собі певні обмеження у реалізації прав та свобод, у будь-якій формі вони проявляються. Окрім випадків, коли це дозволяється на рівні законодавства. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, для е, деяких категорій населення встановлено певні привілеї, пільги е, законами. Це стосується, наприклад, інвалідів, це стосується там чорнобильців, дітей війни, е, це стосується е, жінок, які перебувають у стані вагітності, е, готуються до пологів і так далі. Тобто е, ці привілеї е, дозволяються на рівні закону. І це не є дискримінацією.
Угу. А що таке мобінг? Давайте от більш обширно все ж таки.
Я б ще хотіла сказати, які форми бувають дискримінації, а потім ми перейдемо до мобінгу.
Будь ласка. Так, будь ласка.
Домовились? Дискримінація буває як в прямій формі, так і в непрямій формі. Які приклади ми можемо привести дискримінації в прямій формі? Це, наприклад, якщо відмовляють у працевлаштуванні вагітні жінки і прямо про це говорять, що в зв'язку з вагітністю ми вас не можемо прийняти на роботу.
Угу.
Або якщо в оголошенні про працевлаштування а, вказано певні обмеження за віком, тобто приймаємо на роботу людей до тридцяти п'яти років, це є обмеженням, і про це прямо потенційний роботодавець зазначає в оголошенні.
Угу.
Або приймаємо на роботу а, тільки чоловіків, жінок ми не приймаємо на роботу, хоча законом не заборонено виконання цих робіт саме жінками. Тобто це є приклади прямої дискримінації. А є ще приклади непрямої дискримінації. Наприклад, Працівник має певний досвід роботи на одному підприємстві, має кваліфікацію, високу продуктивність праці, освіту певну, тривалий час працює і не отримує підвищення. Підвищення отримує працівник, який нещодавно прийшов на роботу, має менший досвід роботи, нижчу кваліфікацію, і його підвищують по службі. А тому працівнику вигадують якісь причини, нібито він не відповідає якимось там критеріям, ознакам і так далі. Це вже непряма дискримінація роботодавцем свого працівника. І ще один вид дискримінації в трудових правовідносинах – це мобінг, цькування. Це якраз а, а, новий вид дискримінації, визначений на рівні законодавства.
Угу.
А, Наприкінці дві тисячі двадцять другого року е, набув чинності закон України, е, яким внесено зміни до е, деяких законів України, зокрема до е, Кодексу законів про працю, яким визначено поняття мобінгу, цькування на роботі.
Угу. А як діяти людині, якщо ми от зазнали дискримінації чи мобінгу а, на, на, саме на роботі?
Угу. Давайте спочатку розберемося, що таке мобінг.
Угу.
Цим законом, про який я тільки що сказала, визначено поняття мобінгу. Воно визначено в статті другій з позначкою два Кодексу законів про працю. З цією нормою доповнено Кодекс законів про працю. Так, мобінг – це систематичне, тривале, умисне вчинення дій або бездіяльності роботодавцем або працівником, або групою працівників, представників трудового колективу по відношенню до конкретного працівника, що принижують його честь і гідність, його ділову репутацію. Мобінг може вчинятися у формі як психологічного насильства, так і економічного насильства, і в тому числі застосуванням засобів електронної комунікації. Наприклад, такі там приклади мобінгу можна привести. Це створення якоїсь нездорової атмосфери в колективі, якесь образливе ставлення, приниження честі і гідності працівника, внаслідок чого він себе почуває некомфортно в цьому колективі, знижується його впевненість в собі, в своєму професіоналізмі і так далі. Це один такий з прикладів мобінгу.
Угу.
І як себе захистити у випадку, якщо по відношенню до працівника має місце дискримінація або мобінг? Ну, по-перше, потрібно відстоювати свої права, потрібно фіксувати доказами випадки дискримінації та мобінгу. Які це можуть бути докази? Це можуть бути якісь локальні акти підприємства, копії посадових робочих інструкцій, наказів про притягнення до відповідальності. Це може бути листування, в тому числі електронне листування. Це може бути показання свідків, відеозапис, аудіозапис, тобто всі ті докази, які у своїй сукупності підтвердять факт дискримінації або мобінгу. Е, Яким чином захищати свої права? Ну, по-перше, якщо це відбулося на підприємстві, то працівник має право звернутися із зверненням, заявою до роботодавця в письмовій формі. Це звернення має відповідати нормам закону України про звернення громадян, має бути а, підтверджено всі ті факти, які викладені в цьому зверненні. І чекати на відповідь роботодавця. Буде відповідь, і тоді вже працівник зможе визначитись, чи погоджується він з цією відповіді, чи не погоджується, чи усунуто а, випадки дискримінації або мобінгу, чи не усунуто, і що йому потрібно в подальшому робити.
Угу.
Далі, якщо працівник там не погоджується з відповіддю роботодавця або взагалі не звертався до роботодавця, не заборонено йому також іти до суду, захищати свої права, не перериваючи при цьому трудові відносини з підприємством. Якщо мають випадки сексуального насильства або розпалення ворожнечі там за національними, релігійними ознаками, або за якимись індивідуальними ознаками приниження образи людей, там, інвалідів і так далі, то в такому випадку тут мають місце ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України, і в такому випадку потрібно звертатися до правоохоронних органів. Ще можна звернутися, якщо має дискримінація, місце дискримінація за ознаками статі, наприклад, до уповноваженого з прав людини при Верховній Раді України, оскільки на нього покладається функція парламентського контролю за дотриманням рівності прав та свобод громадян, і це входить до компетенції уповноваженого. Можна звернутися як поданням, шляхом подання електронного звернення на сайт уповноваженого, так і в письмовій формі за допомогою поштового зв'язку. Також ще одним контролюючим органом за дотриманням законодавства про працю є Державна служба України з питань праці. Туди також можна написати звернення, викласти факти порушення трудового законодавства, в тому числі щодо дискримінації або мобінгу, і звернутися до цього контролюючого органу.
Угу. А, пані Ольго, от ви сказали, що е, можна е, з письмовою заявою звертатися до роботодавця і чекати від нього відповіді, так? А якщо от роботодавець ухиляється від цієї відповіді і робить цю проблему, там, робить вид, що її не існує?
Ну, дивіться, працівник, відповідно до закону про звернення громадян, є певні строки для надання відповіді на звернення громадян. Є найкоротший строк – це п'ятнадцять календарних днів, є загальний строк – це один місяць, і розгляд звернення може бути продовжено до сорока п'яти календарних днів, якщо потребує воно додаткового дослідження, додаткового з'ясування.
Угу.
Так от, якщо спливають ці строки і відповідь працівник не отримує, тоді в такому випадку він може піти до іншого, вже в іншому напрямку, або до суду, або до Державної служби України з питань праці, або до уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Угу.
Тобто, в залежності від того, в чому саме полягала дискримінація або мобінг.
Угу. А, зрозуміло. І давайте підсумуємо. От у разі вчинення мобінгу, так, а працівник на що він має право?
Угу. Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання та протидії мобінгу передбачено наступні права працівників. По-перше, він може звернутися до Державної служби України з питань праці за захистом своїх прав або до суду, не перериваючи при цьому трудові відносини з підприємством. І коли в нього вже буде рішення суду на його користь, яке набрало законної сили, яким підтверджено факт вчинення мобінгу, тоді він також має право або звільнитися з підприємства на підставі статті тридцять восьмої Кодексу законів України про працю. Ця норма також доповнена цим законом. Передбачено, що працівник має право звільнитися за власним бажанням у строк, про який він просить, у зв'язку з вчиненням роботодавцем мобінгу, якщо це підтверджено рішенням суду.
Угу.
Це нове право, яке передбачено саме цим законом.
Угу.
Також працівник має право на відшкодування витрат на лікування у випадку, якщо йому завдано шкоди, а саме його здоров'ю, мобінгом.
Угу.
Крім того, працівник має право на відшкодування моральної шкоди, якщо дійсно цей факт мобінгу буде підтверджено на підставі рішення суду. Це нові новели, скажімо так, у Кодексі законів про працю.
Угу.
Цим законом доповнено Кодекс законів про працю і передбачено відшкодування як витрат на лікування, так і моральної шкоди. Крім того, законом України про основні засади запобігання дискримінації в Україні передбачено також відшкодування матеріальної шкоди.
Угу. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ми поговорили на цю актуальну тему на даний час і на дану хвилину. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була адвокатка Ольга Ратушна. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.